Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також у мене вже є сьогоднішній перший гість. Я вітаю в нашій студії маркетолога, волонтера, організатора акції, про яку, в принципі, сьогодні піде мова. Сьогодні у мене в гостях Андрій Кривенко. Андрію, доброго дня.
Доброго дня.
В тебе сьогодні прем'єра.
Так.
Да, в тебе прем'єра, ну з прем'єрою не хвилюємося, говоримо абсолютно спокійно, тим більше у нас дуже приємний привід. Е, вперше, коли я побачив твоє звернення, в принципі, навіть згадку про ту акцію, яку ти робиш, ти робиш її не один, і одразу треба сказати, з ким ти її робиш?
Зі своєю дівчиною Настя Ковальчук.
Анастасія Ковальчук. До речі, я вас запрошував вдвох. Я не знаю, як ви там викидали, не знаю, можливо, їй там якась чорна метка прийшла, чи <laughs> чого вона не прийшла, я не знаю, я жартую. Анастасія. Треба сказати, Анастасія Ковальчук і Андрій Кривенко, вони проводять, вирішили провести акцію, про яку сьогодні, як я вже сказав, сьогодні буде йти мова. Отож бо, що це за акція? У нас всього лише двадцять хвилин, дуже мало, тому давай так, стисло.
Да, буду дуже швидко говорити. <laughs> Акція називається «Твоя книга врятує наших захисників». Її суть полягає в тому, що люди можуть допомогти армії навіть без грошей. От уявіть, є людина, якої є книга, яку вона прочитала там раз-два, більше її читати не буде.
Угу.
Вона лежить на полці, припадає пилом. Вона може допомогти армії тим, що вона передасть нам цю книгу, або попросить, щоб я особисто приїхав, або передасть по адресу Соборна, вісімдесят дев'ять, в книгарня є.
Угу. Отут я хочу уточнити одразу. Мало того, що можна до вас принести книжку в книгарню є, а, а так само ви і самовивіз робите.
Так. Ну, да.
Це я, я чому на це акцентую увагу? Багато хто не буде, вибач, я скажу так, як є, не буде заморочуватися, почув, але не зрефлексанув. Чому? Тому що, ой, це мені брати книжки, книжки нелегенькі. Ой, мені це треба ще кудись їхати, а зараз погода, ну просто, як то кажуть, да, шепелявить.
Угу.
А, а тут можна до вас зателефонувати, і ви самостійно приїжджаєте. Ну, звісно, за однією книжкою навряд чи ви поїдете.
Ну, бувало, що їздив із однією книжкою.
І навіть за однією.
Да.
Супер. Значить, е- приїжджають, а ну, в даному випадку тоді треба вже потім в кінці ефіру обов'язково скажемо телефон, контактні номери, куди звертатися.
Ага, звісно.
А, продовжуй.
Е, так, і ось людина віддає нам цю книгу. Ми її двадцять четвертого вересня на благодійній ярмарці, аукціоні будемо продавати або виставляти як лот на аукціоні, і виручені кошти передамо на турнікети для З С У. Ну, людина може без грошей, просто зі своєю книжкою, яка їй вже не потрібна, допомогти армії.
Угу.
Це ж прекрасно.
А, ще раз, знову таки, ще раз повторимо цю інформацію. Це технічна інформація двадцять четвертого вересня, тобто це субота. Початок коли?
Е, початок, е, виходить початок тринадцята нуль нуль, е, з тринадцятої по вісімнадцяту нуль нуль буде е, ярмарка, на якій будуть стояти майстри з власними виробами.
Як ви плануєте? Угу. Угу.
Тобто там, е, да, handmade, е, там будуть і вони, і ми, якби з, з нашими книжками.
Хендмейд. Угу. Тобто ви долучаєтесь до них?
Тому ми долучаємось, я пізніше розповім про це.
Угу.
Ось з тринадцятої по вісімнадцяту годину ми будемо на Європейській площі. Е, є одна помарка, якщо буде дощ, то ми будемо всередині скайпарка.
Угу. Є домовленість.
Е, ось. Є домовленість, звісно, от можу про це розповісти.
Угу.
Е, ми звернулися з Настю до Діани Подолянчук, ми з нею були знайомі по інших проектах, і сказали, от ми хочемо книги продавати, гроші кудись віддати на волонтерам.
Угу.
Е, що, як можна зробити? Вона каже, давайте на турнікети збирати. Вони ніколи не лишні, тому що на одного бійця треба три турнікети, але буде добре хоча б по одному.
Угу. Угу.
Е, тому вона нам дала скриньку, в яку можна скидати гроші, також там буде банка Монобанку.
Угу.
Ось, і дала декілька порад і дозволила долучитися до них. Тобто вони влаштовують двадцять четвертого вересня день народження скайпарку е, як благодійну акцію.
Угу.
Там, до речі, буде ще виступ е, креативних людей, діток.
Е, давай так, Андрій, щоб ми зараз не розповідали про акції інших, е, бо виходить так, що ти вже почав розповідати про акції.
Ага. <laughs> Ну, я їх рекламую, бо вони допомагають теж.
<laughs> Да, ну от. Вот. Ну, якщо ти їх рекламуєш, то скажи, скільки я тобі після ефіру скажу, скільки вони вже винні, да? Я також гроші передам <laughs> на З С У.
Хорошо. Добре. <laughs>
Будемо говорити безпосередньо про твою, про вашу, про вашу акцію «Твоя книга врятує наших захисників». Значить, ще раз для наших глядачів і слухачів повторюся, ви можете абсолютно спокійно принести книжки, які вже прочитали, які вже бачили світ, які, ну, які дійсно вже якби їсти не просять, але місце займають. Ви можете абсолютно спокійно їх принести до книгарні є, яка знаходиться на Соборній. По-моєму, всі абсолютно знають, де ця книгарня є. І якщо вам важко, але ви все-таки хотіли би долучитися, ви можете зателефонувати. Отут твоє соло. Куди телефонувати?
Телефонувати Київстар нуль дев'яносто сім сто сорок сім шістдесят дев'ять п'ятдесят п'ять. Андрій.
От, от Київстар так і залишимо, тому що якщо ти зараз ще назвеш як мінімум два-три телефони, буде повна каша, вінігрети, будуть дзвонити вінігрет, це точно. Ще раз цей телефон, потім повториш в кінці ефіру.
Добре.
За цим телефоном ви абсолютно спокійно можете зателефонувати, і Андрій або від Андрія. Ти сам приїдеш, чи хтось інший може приїхати?
Е, я сам можу приїхати, так.
Сам. Я чому так кажу, зараз вони на тебе дивляться, розумієш, вони запам'ятовують тебе, дехто вже навіть почав, я відчуваю це, почав навіть фотографувати е- Екран, щоб запам'ятати, як ти виглядаєш. Андрій може сам приїхати і може сам забрати е, ті книжки, які ви хотіли би віддати на благодійний аукціон. Отож, двадцять четвертого числа відбудеться благодійний аукціон, почнеться він о тринадцятій годині. Шукайте ятку, де буде Андрій, де буде твоя дівчина. Ще раз.
Настя Ковальчук.
Настя, а, вони будуть проводити цей аукціон. Скажи мені тепер, будь ласка, ну практично все сказав, да, така технічна інформація, практично все.
Так, так.
Тепер скажи мені, будь ласка, не перший раз ми чуємо, ми вінничани, ми чуємо про те, що за допомогою книжок, е, вибач за тавтологію, за допомогою допомагають.
Угу.
Тобто, е, прийди, здай книжку. Була така акція, це Піч проводила. Потім е, книжки для найменших, книжки для переселенців, книжки для вимушених і так далі, і так далі. Це було. І знову тут грає роль книга. Тобто в будь-якому випадку основним гравцем в цій акції все одно є книга. Навіть не стільки гроші, не стільки бажання допомогти, скільки є книга. Книга – це якби основа. Без книги не можеш взяти участь. Ну хіба що прийшов, гроші кинув в скриньку і пішов. Сказав, тихенько, мене навіть не фотографуйте. Були і такі варіанти. Ми дуже добре пам'ятаємо, це ще з е, Майдану е, чотирнадцятого року. Так ось. Е, е, я хотів запитати, е, книга, чи є у вас якісь е, певні підходи або певні застороги, або обмеження, або умо-, от, слово підібрав, умовності? Яку книжку можна до вас нести? Які книжки можна?
А,
Умовно, хтось взяв і приніс е, велику радянську е, енциклопедію тридцять три тома.
я пробачусь, я її не візьму. Я вибачусь перед людиною, тому що а, ці книги ем, перев-, ну, в пріоритеті українські книги, тому що ми хочемо якби е, популяризувати українську культуру.
Mm.
Е, ми хочемо її якби розповсюдити. Тому е, головне, коли людина несе книгу, вона має розуміти, що вона несе ту книгу, яку вона сама б хотіла купити. Ну, е, люди зазвичай не приносили в поганому стані книги, вони приносили реально дуже хороші, прям нові книжки, українською тим паче.
Mm. <laughs> Угу.
Е, умова не російські автори і бажано не російською мовою. Якщо зарубіжний твір, але російською мовою, ще окей. Якщо це Лермонтов, пробачте. М-м.
Угу. Тобто Шекспіра можна.
Да.
Ібн Шекспіра можна.
Да, навіть англійською, та хоч німецькою, головне не російською.
Не... Да, німецькою Шекспіра, це, ну, це ти загнув, ти розумієш? От. Е, окей, тобто ви абсолютно е, психологічно ви готові, що ви скажете, ні, вибачте, ви нам дуже допомогли, але, на жаль, не цього разу.
Так, так, мені мені або Насті часто дзвонять люди, запитують, які книжки можна приносити, які підійдуть, які ні.
Ну, от бачиш, я нічого не приніс, але я все одно запитую.
Ну да, да. І ось недавно ще я забирав книги, їздив до двох чоловіків, і мене зупинив інший по дорозі чоловік, каже, в мене є мішок книг, вони вісімдесят відсотків російські.
Угу.
Візьмете? Кажу, ні. Кажу, можу приїхати перебрати українські забрати, там візьму друга, щоб допоміг, але російські, ну, не буду брати ніяк.
Угу. Ем, окей. Тепер скажи мені, будь ласка, скільки вже триває ця акція?
Ми її запустили вже десь декілька тижнів, плюс-мінус три тижні.
Угу.
Почали активно популяризувати ось останні два тижні і залишається буквально сьогодні і завтра.
Ну, пару днів.
Так.
А, яка реакція вже, про, про якийсь певний фідбек от хотілося би почути? Як реагують, що вже є, що вже привезли?
Фідбек, фідбек є просто колосальний, тому що люди відкликаються, репостять, розповідають один одному, вінницькі пабліки підтримують, там колеги по роботі, друзі, знайомі, родичі, мама. Ну, е, люди самі приносили книги, навіть хотіли приїхати до нас там додому, чи куди ми збираємо, бо ми ж не, не з самого початку з книгарною домовились.
Угу.
Ось, е, люди дуже допомагають і несуть реально дуже багато хороших книг. У нас зараз вдома вже реально вся квартира в книгах, схожа трошки на якусь барахолку.
Угу.
Ось, е, на днях їздив е, на Бучми до двох чоловіків. Вони вже такі в віці, але дуже добрі. Така в них українська мова, що я, ну, зі своїм суржиком там милувався.
Угу. Угу.
Ось, і в них реально був, вони мені віддали повний багажник книг. Вони його фізично не могли перевезти, попросили під'їхати, і то навіть вибачались, що якби незручності, але які незручності?
Угу. Угу.
Я їх перебрав потім цілу ніч з Настю, і ми дивилися, там просто золоті книги. Там книги про злочини КГБстів на Вінниччині, книги про знищення української культури, книги про якісь історичні події на Вінниччині, на Україні, на Поділлі.
Слухай, то можливо, чекай, ну от ти кажеш продавати ці книжки, ну то можливо не, не було такої думки взяти якісь певні, нехай це буде дуже-дуже невеличкий пул, взяти і передати до бібліотек. Нехай більше читають, нехай більше знають про це.
А,
Ну тому що, знову-таки, я йду з точки зору книжки, е, життя книжки, поки вона знаходиться в руках, поки вона ходить по рукам, і момент перевидання. Ну, деякі книжки, я не знаю, чи взагалі будуть видані, а не кажучи вже про перевидання. Не було такої думки, щоб віддати бібліотеки?
звісно. А, була думка, дивіться, в нас якби три варіанти розвитку е, життя книг. Перший, е, ми продаємо більшу частину книг, е, потім декілька книг ми виставляємо як лоти на аукціоні, на благодійному аукціоні.
Угу.
І третій, е, ну, є вірої... ймовірність, що не всі книги будуть розпродані.
Угу.
Ми думали, от куди їх краще передати, чи їх завести в військовий госпіталь, щоб військовим було що почитати, чи в бібліотеку якусь міську. Тобто знайти їм таке, дати друге дихання, друге життя. От можуть глядачі, до речі, десь в коментарі написати, як вони хочуть.
Ну, цікаво, от мені також, до речі, цікаво, будьте активними, підписуйтеся, кажіть, що це може бути, як це може бути, як ви бачите е, подальший розвиток подій і подальший розвиток життя е, книги. Е, до речі, от знову-таки про е, україномовні, україн, українські книжки і українських авторів. Я так розумію, якщо є, якщо є е, іноземний, в тому числі і російський автор, але українською мовою, ви не відмовляєтеся?
Ні, від російських авторів ми повністю відмовляємось будь-якою мовою.
Повністю. Окей. Просто я мав це ще раз уточнити.
Звісно.
А, так, скажи мені, будь ласка, а от це вже про фідбек ми поговорили. Е, з того, як ти кажеш, барахолка невеличка в хаті, та? Я не, я не запитую, що тобі говорять твої сімейні.
Ну да.
Я навіть про це питати не буду. Я можу тільки здогадуватися. А, скажи мені, будь ласка, а от в подальшому ви ж чудово розумієте з Анастасією, що, наприклад, ну не всі книжки підуть по, з благодійного аукціону. Не всі. І декілька напрямків ти вже сказав. Можливо, чи ви думаєте про те, щоб продовжити е, ще раз цей аукціон, продовжити і його, можливо, трішки видозмінити, але знову-таки перенести, зробити і ще продовжити, наприклад, там на два тижні, ще, наприклад, на місяць. Не забуваємо, що у нас е, в жовтні День українського козацтва, День е, Збройних сил, ну і так далі, і так далі. Там є свята, там Покрова Пресвятої Богородиці має бути обов'язково.
Mm. <laughs> А, також, ви добре підмітили, ми думали про цю ідею, навіть більше того, дуже багато людей, які нам телефонували, запитували, чи це на один день, чи буде продовження. Ну, чесно кажучи, ми планували один день це провести, бо взагалі з самого початку масштаби були зовсім інші.
Угу.
Спочатку е, Настя запропонувала розпродати домашню бібліотеку, я кажу, у мене теж є там, я сказав друзям, друзі своїм друзям, родичам, якось почало збиратися, а зараз я сиджу на радіо, з вами розмовляю. Тобто, е, трохи змінилась ситуація.
Цікав, цікавий в тебе такий. Спочатку ми говорили про книжки, потім ми говорили про бізнес, щоб продати, а тепер я сиджу на радіо і про це розмовляю.
<laughs> Ну,
Ну, я роблю суху вижимку таку, да. Ну-ну.
е, так, ось. Е, про що ми говорили?
Про те, що ви хочете продати книжки.
<laughs> Е, і ми от задумались, реально, можна ж продовжити цю акцію. Ми поки не, е, не планували там, чи це буде раз в тиждень, чи це буде тільки по святах, але ця думка є в наших записниках, і обов'язково е, я дам звіт е, після двадцять четвертого вересня по тому, скільки книг продано, скільки грошей зібрано. Е, також напишу в своїх соцмережах, що ми далі робимо, чи ми будемо продовжувати аукціони, чи це буде кожен день, через день, по святах.
Угу.
Е, я це все буду розповідати.
Як, як це все буде відбуватися? Ну, от поки ти це говориш, я згадав, свого часу була така акція «Подаруй дитині книжку», а потім була акція в, по області збирали книжки для дитячих бібліотек. В основному для дитячих бібліотек, а тим більше тоді ще, ну це було декілька років тому, тоді ще навіть ніхто, ніхто не заїкався і ніхто не робив таку, е, такий активний акцент стосовно того, щоб це була україномовна книжка, щоб це була українська книжка.
Угу.
Не говорили, просто дайте якусь книжку, дайте якусь книжку для села, для невеличкої громади, для дитячої бібліотеки в селі, тому що там цього нема. І тому що, ну, на жаль, і не виділяють кошти, щоб купити. Тоді, як завжди, на книжку, на жаль, на жаль, на книжку йде за е, таким за крайнім, за крайньою потребою, за, е, ну, немає, одним словом, немає виділ, виділених коштів.
Угу.
Може, ви зробите таку, такий подарунок? Або навпаки, можливо, ви зро-, кинете такий заклик і таку тезу, щоб збирати знову-таки для тих самих наших невеличких бібліотек, тим більше дитячих бібліотек. Це було б дуже круто і дуже класно.
Це чудова ідея.
Тим більше, якщо ви даєте акцент на, робите акцент на україномовній книжці.
Це просто неймовірна ідея, так. Е, от бачите, я прийшов до вас, і ви мені дали вже мінімум декілька нових ідей, що можна далі робити і розвивати.
Давай тільки не будемо плутати, це ти в мене на ефірі, ти в мене гість. Я ще раз нагадаю, сьогодні в мене маркетолог, волонтер, організатор акції «Книга врятує захисників» Андрій Кривенко. Ще раз нагадаю технічні дані, а ти е, згадуй телефон, який ти сказав перший раз, зараз ми все перевіримо. двадцять четвертого числа, двадцять четвертого відбудеться благодійна акція, влаштується, влашту, буде влаштована благодійна акція, до якої ви можете долучитися і ще абсолютно спокійно, відкрито, відверто можете долучатися. Акція називається «Твоя книга врятує наших захисників». Це збір книг для благодійного аукціону. Аукціон відбудеться, ще раз нагадаю, двадцять четвертого вересня на Європейській площі. Буде дощик, акція буде проходити в Скайпарку. Не буде дощика, значить благодійна акція «Європейська площа». Всі виручені кошти будуть передані на купівлю турнікетів нашим хлопцям, нашим захисникам. Кого зацікавила інформація, єдиний з нас двох знає точно телефон, і це Андрій Кривенко, твій телефон.
Е, увага! нуль дев'яносто сім сто сорок сім шістдесят дев'ять п'ятдесят п'ять.
За цим телефоном телефонуєте для того, щоб домовитися, і Андрій самостійно може приїхати і самостійно може, е, ви можете йому передати книжки. Нікуди навіть не треба їхати, нікуди навіть не треба це вести. Я чудово розумію, що, як правило, книжки збирають люди старшого віку, тобто вісімнадцять плюс, це як мінімум. А якщо говорити про молодь, то молодь це зараз тридцять п'ять плюс, ну, по закону, так? Це по-перше. По-друге, не всім зручно, не всім легко.
Ну, звісно.
Е, тому ти готовий приїхати і ти готовий е, це зробити.
Да, так, так.
Чудово. Ну і е, скажи мені, будь ласка, це так вже абсолютно загальна інформація, з якою, в принципі, я і мав почати нашу розмову. Ти вінничанин?
Звісно.
Скільки тобі років?
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять років. Вінничанин. Е, яку школу ходив?
Тридцяту.
тридцята школа. А найулю... найулюбленіший твій, ем, раз ми говоримо про книжки, найулюбленіший автор і найулюбленіша книжка. Це може не співпадати.
Е, Габріель е, Маркес, сто років е, самотності.
сто років самотності. Да, а полковнику таке ніхто не написав. Да. Ну, Габріель Маркес також був дуже цікавою людиною. Його сім'я мала тікати. Наскільки я пам'ятаю, він і журналістом був, і в журналістиці трошки побував.
Угу. Так, так.
Да, сто років самотності м- зачитувалися, зачитувалися. Ну що ж, якщо ви знайдете україномовний варіант, я його читав ще в російському варіанті.
Я також.
Я так, ну от бачиш, але, по-моєму, десь є український варіант.
Е, да, я Насті дарував.
Я зустрічав. Да, Насті дарував.
<laughs>
От. сто років самотності. Ну що ж, не будьте самотніми. Якщо ви маєте книжки, ви вже не самотні. Як казала моя бабця, царство їй небесне, який ти щасливий, ти маєш так багато друзів. Я кажу, бабцю, я не маю друзів, в мене є мало. Ні, ти маєш книжки. Подивися, як багато розумних в тебе друзів. Розумних друзів вам, тобі разом з Анастасією вдалого аукціону, щоб дійсно кожна книжка знайшла вас, а ви потім змогли їй дати друге життя. В результаті цього ви маєте можливість допомогти, допомогти нашим хлопцям. Ще раз нагадаю, всі виручені кошти підуть на купівлю турнікетів для наших захисників. Щиро дякую тобі, щиро дякую е, Насті, якій не було разом з нами. <laughs> Да, шановні наші глядачі і слухачі, декілька хвилин приємної музики, і ми знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.